Да, я їх сфотографую. Ви представтесь, будь ласка, я не почув. Ну, я на камеру хочу, щоб були докази, хоч якісь, що ви мене зупинили. До речі, у вас автомобіль в неналежному стані знаходиться. Резина повністю стерта, вся пожарпана. В аварійній ситуації була десь відламана, ось повністю бампер відламаний. Саме патруль 8827. На скотчі бампер приклеєний. Працюють хлопці. Ви підтверджуєте, що ви були в аварії?
Я?
Да, у вас є справка, що ви ДТП скоїли?
4 роки за рулем.
У вас машина повністю в аварійному стані.
Слава Хороброго 9, всі туди скарги, пропозиції.
Я просто фіксую, що у вас машина в аварії була. І я є свідком. Давайте визиваємо оперативну групу. Ви не маєте права їхати з такими порушеннями. У вас автомобіль, ви на камеру кажете, що ви будете їхати з такими порушеннями?
Вже ж.
У вас автомобіль повністю, ось, повністю дирка. Так. Ось, будь ласка, бампер відпадає.
Ви мене чуєте?
Відвалений бачок. Ця машина була в ДТП.
Ви мене
Визивайте, будь ласка, слідчу оперативну. Ви зараз покидаєте місце ДТП.
Яке?
Яке? Я не знаю яке, де ви скоїли. Наїзд на перехода або ще щось.
Другий учасник.
Так і ви покинули місце, ви покинули місце, подивіться. Подивіться, ну це ж я ж не придумаю. Дивіться, відвалений бампер.
Проїжджої частини.
Відвалений бампер. Не пхайте мене.
Проїжджої частини, будь ласка. Я не пхаю, зійдіть, я за вашу безпеку турбуюсь.
Я ваше правопорушення хочу ліквідувати.
Встаньте, будь ласка.
Дивіться.
Ліквідовуйте, що ліквідовуйте?
Дивіться, яка гарна у вас машина.
Якщо даний транспортний засіб випустили на лінію зранку, він є справним.
Тобто ви ще зранку в аварію попали, правильно?
Ви мене не чуєте?
Ну він був справний, зараз він несправний.
Він справний.
Як він справний? Подивіться на стан автомобіля.
І що?
Як що, він побував в аварії? Де ви зранці в аварії побували?
Я не був в аварії, була в аварії автомобіль, його ще, мабуть, не зробили.
Ні, ну як це не зробили? Подивіться, у вас є свідоцтво про те, що автомобіль був в аварії?
Так в мене на руках нема, це не Це не мій лічний транспорт.
Ну ви ж законник. Визивайте, будь ласка, ось ми стоїмо з екіпажем, дивіться, 88, була машина в аварії, подивіться, повністю. І вони покидають місце ДТП.
Будь ласка,
Куди звертатися до вас? Буде тобі шановний. Будеш, блядь, зі служби витягнутий повністю. Шановний, диви, диви, тікають. Хлопці тікають повністю.